Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. Ви знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні хочу вас ознайомити із своїм сачком, підсакою, які недоліки, які переваги в даного сачка, як я ці недоліки виправляв. Скажем так, це більш відео для любителів риболовної ловлі. Довго експериментував, підбирав різні підсаки, ніякі мені не заходили. Одна, що більш-менш зайшла підсака, це на даний момент оця, що я вам предоставляю. Щоб вам облегшити риболовні сесії і не було досадних сходів трофеїв у вашій риболовній практиці. Що хочу сказати, даний сачок, коли я придбав, у даному сачку була ось ця, скажімо, ручка отакого самого формату. І, ну, це зараз я купив іншу ручку. І вона більше не видвигалася, скажімо так, десь приблизно за метр ця ручка. Вроді, що там, повинно бути ці ручки хватати. Коли я почав їздити на різні водойоми, в деяких, скажімо так, містах берег 1,5-2 метра висоти був, і я даним сачком просто до риби не дотягувався. Не завжди комфортно підходить до берега, якщо трофей, можна підсковзнутися, впасти і тому подобне. Ну, йшла така паличка в комплекті, нерозборна. Потім я подивився в магазині, посовітувався з риболовами, з продавцями, і мені вони підігнали ось таку паличку. Можна окремо докупити таку паличку. Також вона підходить під даний підсак. Підсак розборний. Що виходить? Ось тут йде такий елемент, коли ви прокручуєте, палка видвигається на любу дистанцію. Ну, зрозуміло, що якщо палка десь, ну, точно я не знаю, приблизно не міряв, за метр, десь метр 20 приблизно, якщо не помиляюсь, то зрозуміло, що вона видвинеться приблизно на 2,40, плюс-мінус. Можна витягнути під любу дистанцію даний елемент і закрутити. Коли ви закручуєте, бачите, ось пробую, палка не здвигається. Скільки вам потрібно, видвинули, закрутили, все, паличка не двигається. Я видвигаю на максимальну дистанцію і таким чином бачите, що Дана палка, як телескопічна, видвинулась і зростає. Ну, десь приблизно, зараз поміряю візуально, ну, десь до 2 метрів, 2,40 нема, ну на 2 метри видвигається, плюс десь до метра йде сачок. Сама горловина сачка, грубо говоря, до 3 метрів даний підсачок може витягуватись довжину. Це, скажімо так, прийшлось мені докупити паличку, я не жалію. З гарних обривів, ну, не завжди, але в переважній більшості виходить нею дотягнутися. І під ваш, скажімо, рост, зріст, підлаштувати даний сачок, щоб вам було комфортно. Не завжди ті ручки, які йдуть в сачку під кожну людину, вони комфортні. Єдине ще, що скажу так, коли я даний елемент вставляв у ось цю елемент кріплення, в мене ця пластмасова чомусь елемент, він не проходив. Прийшлось мені його легенько підточити, підрізати, і потім він почав заходити. Оце з таким елементом я зіткнувся. Далі, що по цьому сачку хотів би я ще сказати. Даний сачок, підхватка, ішла ось отакої дистанції. Скажімо так, я рукою зараз зажму і побачите, як він виглядає. Оце отакий, отак ішов дана підхваточка. Кажеться, да, о, там десь 80 на 80 горловинка, заход. Ось отакий елемент. Але коли я пару раз завів, ну, на мою думку, для мене трофея таких непоганих, вони сюди просто не влазили. Сачком не можу підняти, бо тут іде алюмінієва тонкотіла трубка. А ось цього елементу не вистачає рибу закрити, ось дивіться, закрити у сачку не хватало. І було таке, що десь в районі кілограма рибину я заводив, піднімав її. І тут десь, мабуть, 10 чи 20 сантиметрів вона в воді залишалась. Кілограмова рибина з легкістю вистрибнула з даного сачка. Я не міг повірити своїм очам. Я був просто вражений. І зійшло. Що хочу сказати. У магазині ось такі, оці достатньо непогано, мені сподобалися матеріал даний, з якого зроблений. Легко гачки випутуються. У магазинах є ще полотна, отакі продаються полотна. Я взяв отаке ще полотно одне, купив.
Розплів гузирю цього, що на підсакі. Ну, прийшлось мучитися. І тут іде зауження буде йти на підсаку. Ось отут ось я покажу. Іде отаке зауження. Воно сантиметрів 20-30 іде, і потім іде стандартна ширина сачка десь. То я розплів до стандартної ширини сачка, ну, на підсакі. І отим елементом, що розплів, я рівномірно по всій довжині, ширині приплів одну сітку до іншої. І таким чином я збільшив довжину. Довжина реально десь 1,5 метра точно є, як не більше, мабуть, 1,5 плюс. І таким чином, що вийшло, як я покращував результати. Коли я заводив рибу, я її сачок отак завертав, і риба зоставалася ось у цьому гузирі. Я завів, опустив підсаку, перекрив виход, і вона оставалася тут, в принципі, десь до 10 кг рибина нормально влазила. До десятки. Ну, більше десятки були, але, на жаль, вони у мене посходили. Недостатньо опита для виважування, на мою думку. Скажем так, після того, як я доплів полотно до підсаки, в мене кількість сходів навіть з цього сачка зменшились. Були сходи досадні навіть із сачка. Вискакували, вже повністю піднімав, ну так, щоб нагрузка не йшла на цю дугу підхватки. І боявся погнути, бо тонкотіла трубка. І рибина вискакувала з даної підхватки. Я був просто вражений. Після того, як доплів я у даному сачку ще один елемент, в мене кількість сходів зменшилась. Далі що ніколи я підсакою не витягую рибу, стараюсь не витягувати в переважній більшості. Коли вона вже заведена, я просто підходжу і дану рибу беру не за полотно, а крізь полотно за рибу. І потім несу в полотні. Бували такі випадки не раз, якщо достатньо непогана риба, ну за 5 кг, 5 плюс. Нісся до берега, і вона в мене виривалась і падала. Я ніколи за полотно не тіг. Вроді полотно і міцне. Ну, я, на мою думку, що бачив там В Ютубі і в Тіктокі ж, коли люди несуть за полотно, полотно в якомусь елементі розходиться, і риба гарно сходить. І таким чином я б, ну, полотно вроді нібито витримує, але б я, на мою думку, не рекомендував за полотно цей. Будете бережно, скажімо так, користуватись, довго прослужить вам сачок, не зігнеться, полотно не розходитиметься. Беріть тільки за рибу. І таким чином випала, ну отпустіть її, хай поприга, нагрузки на полотно і сачок не давайте. Потім успокоїться, взяли її, потихеньку винесли і там 10-15 метрів як від берега віднесли, на мою думку, можна її якось там уже тоді чи на кукан прив'язувати, чи до садка підготовлювати, вкидати і тому подобне. Ну, не знаю, там може у вас контейнер якийсь охолоджуваний є, куди ви її складаєте. Ну, на даний момент я даною підхваткою дуже-дуже задоволений. Прийшлось потратити достатньо непогано коштів на дану підхватку, ручку докуплять, полотно ще одно докупити. Ну, скажімо так, у мене десь в районі 5-6 сачків підхваток, які я брав. Ну, скажімо, із них саме краще зарекомендувала дана підхватка. Надіюсь, мої рекомендації стануть для вас корисні. Не наступатимете на ті граблі, як я наступав раніше, скажімо так, і дана підхватка допоможе вам реалізувати витягування впійманої риби. Я надіюсь, вам допоміг. Підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, вдалого дня, на все добре, до побачення.